Хочете вивести зайву рідину з організму? Включіть в раціон ягоди бузини. Суть проблеми – порушення відтоку, наслідок – набряки. Чому в організмі застоюється рідина? Через порушення функції нирок та серця, а також захворювання щитоподібної залози, лімфатичної системи та печінки. Основну відповідальність за виведення зайвої рідини з організму несуть нирки. Ягоди бузини – це природній, органічний, натуральний діуретик, відмінний сечогінний та потогінний засіб. А готувати та вживати дуже просто. Спочатку ягоди бузини висушіть у духовці, а далі одну столову ложку сушених ягід залийте чашкою гарячої води та дайте настоятися і вживайте як звичайний чай. Заодно обмежте вживання солі. До зустрічі!